Село Переможне, Запорізька область. Населення близько 200 людей. Евакуйовано близько 60% населення. Це Анатолій, йому 53 роки. У рідному селищі Переможне прожив все життя, працював на посаді сільського голови. Не маючи бажання співпрацювати з окупантами, був змушений виїхати з рідного селища до Запоріжжя. І це його історія.
В 10-му році я балотувався на голову сільської ради, отримав перемогу. І з 10 по 18 рік працював <clears throat> головою Переможницької сільської ради. Після об'єднання у 18-му році став працювати старостою. В принципі, мабуть, як і у кожному селі, є дуже багато проблем. Це і водопостачання, і дороги, і світло. Ну, тоді ми працювали гарною командою, зробили світло в селі. В моєму підпорядкуванні було <clears throat> три села. От у всіх трьох селах ми зробили світло. Трохи почали ремонтувати дороги, потім приймали участь у проєктах прооновських. У нас було два проєкти. Ми водопостачання зробили, зробили нову скважину по селах, не по всіх, правда. В центральній садибі ми майже по всім вулицям, ну, на 95% ми провели пластикові труби. Проблем з водою у нас відійшли проблеми. В принципі, багато було роботи. Коли щось не вийшло, звичайно, засмучувалися, але коли на кінечний результат бачили, то було дуже приємно. Ну, як не голова сільської ради, в мене дуже багато друзів. Я інженер-механік. Хлопці приходили, просили або щось відремонтувати, або щось. Я і токар, і точив, і сварщик. Ну, в принципі, всім друзям, і не тільки друзям, всім допомагав. Розумієте, я людина, яка мало сидить вдома. І коли я приїжджаю додому ввечері вже, то перевдягнувся і йду до себе в гараж, ремонтую машини. Ну, мені подобається цим займатися. Я до пізньої ночі сидю в гаражі. Тому десь В час ночі я ліг спати. Чесно кажучи, я не чув. Потім мені вранці вже казали, що чули вибухи. Я не чув. Я прокинувся десь о 7-й, і мені дружина сказала, що були вибухи. Ну, коли я під'їхав в центр села, то люди почали розповідати, що чули, і вже з'явилась деяка інформація. Тому ось так дізнався. Ну, одразу зібрав усіх людей. Ну, це було, мабуть, вже 25-го, от, на наступний день в центрі села зібрались люди, питали, що нам робити, як себе поводити. Ну, ми організовували дружини, патрулювали селище. Ну, в принципі, робили, що могли. До речі, одразу ми не бачили військових. Ну, коли вони вже приїхали, це було, мабуть, через місяць-півтора, вони навіть не знали, що тут є село. А вже коли заїхали, то тоді вже почали кожний день приїжджати. В самому початку вели себе спокійно, скажімо так. Що. А вже потім вже почались і обиски, і почали трохи людей кошмарити, казали: любіть свою родину молча. Так, трохи паніка була. Звісно, що в магазинах все пропало. Треба було якось і продукти доставати, і інші речі, і ліки. Ну, спочатку наша адміністрація Якимівська працювала, ми контактували, я їздив туди, привозили хліб, ліки привозили. Навіть коли вже було зовсім погано, люди, коли ми привозили от набори, збирали, люди завжди питали, чиї це набори. Я їм казав, ну я привіз, ви ж знаєте, хто я. Я привіз, значить, це наші. Ну якщо це наші, то ми візьмемо, якщо російські, не візьмемо. Хоча привозили і російські, але ж, ну, ви ж розумієте, що всі російські набори були з наших магазинів, те, що було вкрадено. Я пам'ятаю, коли я перший раз зустрів їх, я їхав на машині, там трапилась така ситуація, поряд у нас село, і Ну, там деякі жителі звернулись до них на блокпост, що в них там, що до них приїхали вночі, побили їм вікна, вкрали бензин, здається, каністру, і вони приїхали в нас село машиною, якраз біля сільської ради там хлопець жив. І вони машинами перегородили дорогу, я якраз заїздив. От, але, ну, став, вони, правда, вискочили, забрали цих хлопців і відвезли кудись. Ну, як мені потім сказали, що відвезли на блокпост, от, розбиралися там щось з ними. Здається мені, ну, хлопці казали, що не били, так говорили просто. Ну, потім якби не знайшли доказів і відпустили хлопців. Це перший раз я зустрівся з військовими. Спочатку по-доброму, а вже потім, ну, коли вже почала працювати їхня сільська рада, ну, до речі, моя секретарка, вона пішла співпрацювати, от, вона очолила сільську раду. От, і вже потім вони, ну, як мені вже казали, потім вони складали списки людей, які підтримують Україну, які є патріотами. І ось до цих людей приїздили, проводили обшуки, розпитували, дивились телефони. Ну, багато людей спочатку, ну, не хотіли в'їжджати, але вже потім потихеньку-потихеньку люди почали виїжджати з села. Чесно кажучи, я не розумію, що можна було шукати. Ну, можливо, шукали прапори, можливо, ну, як на мій погляд, це було більше, скажімо так, морального впливу. А більше, ну, користі від цього я ніякої більше не бачу, тому що якби у нас село, нема ні військових частин, нічого, тобто шукати там нема чого. Це було тільки, ну, на мораль надавити, щоб люди боялися. Розумієте, ну, наше село, воно знаходиться якби посередині між трасами на Херсон і на Генічеськ. От. І вони по цим трасам вони поставили блокпости, більше вони, ну, одразу вони в тих селах були, що поблизості, а до нас вже заїхали пізніше, а от, ну, скажімо так, руководство своє осуществляли путем того, що на місці була моя секретарка, і давали там вказівки, що робити, як робити. Ну, а вже коли я виїхав, то мені вже розказували, що вони вже заїхали в село, почали розселятися по хатам. От, бо багато людей виїхало. До речі, в моїй хаті також живуть. І Копають, обкопали там все. Мені з Західної України дзвонили люди, які виїхали, казали: Толік, що ти закопав у себе на городі? Бо вже третій раз перекопують. Кажу, не знаю, що вони там шукають, ну, щось риють. На той час у нас було 10 старостів, у нас велика громада. От, коли приїхав Зубарєв, це, до речі, того, якого підірвали в Мелітополі. От. Його назначили головою Якимівської адміністрації. Нам подзвонили, всім подзвонили з адміністрації і запропонували приїхати там на певний час для співбесіди. Зібралися в одному місці для того, щоб кожен зміг висловити свою думку по цьому приводу. Ну, я хочу сказати, що одна людина одразу сказала: ви мене вибачте, я буду працювати. Один староста залишився одразу працювати, всі інші відмовились. Потім поодинці нас викликали в адміністрацію. Ми заходили, нам пропонували. Коли я зайшов, ну, це було, ну, мабуть, 2 хвилини. Я навіть не... Мені запропонували присісти, я навіть не присів, я одразу сказав стою, що я не буду працювати. У мене одразу ж спитали, а як ви дивитесь на те, що, ну, що за людина ваша секретарка? Кажу, ну вона в курсі всіх подій. Мені сказали, добре, ви вільні. Я пішов. А коли вже вийшов, мені вже хлопці сказали, що переді мною вона заходила в кабінет. Спочатку, коли ми вже приїхали в сільську раду, я зібрав свої речі. Вона, я от не знаю, що мені робити. Кажу, ну, погодилась, то й погодилась. Кажу, це твій вибір. От потім вона почала відмовлятися, але згодом, буквально там дня через 3, все-таки почала працювати. І коли вже я зібрав речі, от, мабуть, місяця з два прапор висів на сільській раді, у нас український прапор висів, ніхто його не чіпав. От, і коли вже, мабуть, десь, ну, от, зібрав я речі, тільки від'їхав, поїхав додому, склав свої речі, повернувся, думаю, подивлюсь, ну, біля магазину в центрі у нас, то вже проїжджав, то вже не було. Вже зняли прапор одразу ж. А російський прапор вже почепили, це вже коли я виїхав, мабуть, вже пізніше. А так не було. До речі, ми ще в Встановлювали камери відеоспостереження. От, і я довго ще в телефоні дивився за ними, але потім вони вимкнули їх. Перший раз, коли я відмовився, так, навіть нічого ніхто не казав мені. Потім другий раз мені подзвонили, я приїхав, і вони одразу сказали: ми чули, що ви хочете очолити, ну, поряд селище, село в нас, ви хотіли очолити ту сільську раду, ми вам пропонуємо. Кажу, вибачте, але у мене є моя сільська рада, якби я хотів працювати, я б працював би тут. Тому вони, та це от, ну, залишились люди з Якимівки, і вони присутствували при цій розмові і казали, що от погано, якби ти був, був би порядок. Кажу, ні, вибачте, я працювати не буду. Скажімо так, пакості робили, то робили, да. І сараї підпалювали, і скирди підпалювали. До речі, коли мені вже сказали, що там горів сарай моєї секретарки, ну, у мене було два варіанти, звісно. Ну, перший була це Василина, що це вона могла зробити. От я ще трохи сумнівався, і, до речі, вона мені сказала про це вже, як ми виїхали, от тоді вона мені розповіла. І ще каже, що вона йшла, ну, а їй потрібно було проходити мимо моєї хати. І коли вона каже, я побачила, що в гаражі світло горить, і щоб я її не бачив, вона пішла вокруг, обійшла, підпалила, каже, потім ще довго сиділа, дивилась, як вони там метушаться, як тушать. Виїжджати я збирався одразу, але трохи затримався, тому що треба було допомогти товаришу. Ми з ним працювали, займалися землею також. От, і коли я йому сказав, вибач, але я буду виїжджати, оце от докосимо, і я буду виїжджати. Дружина, до речі, дуже переживала через те, що в неї ще дві сестри там залишалось. Ну, я їй сказав, кажу, або ти зі мною, або я їду сам. І тоді вона погодилась. Ми збирались виїжджати, і це ж Василина знайшла, ну, проводників, перевозчиків. От, і ми з ними 12 числа ми виїхали у Веселе, переночували там, потім колоною поїхали до Василівки, переночували в Василівці і вже приїхали в Запоріжжя. До речі, Дуже, дуже переймались, щоб не було дощу, бо там дуже поганий виїзд на легковій машині, це проблематично. І випускали тоді по 8 колон і по 16 машин, здається, в колоні. От я стояв в 8-й колоні останньою машиною. А в Запоріжжя я приїхав перший. Я не знаю як, ну, перед цим ми ходили до батюшки, до нашого, з яким ми товаришували. Він казав: не переймайтесь, ви виїдете, все у вас буде добре. Мене навіть не обшуковували, піднімали багажник, питали, що тут. Ну, у нас було ще двоє дітей. От, і я ж кажу, в Запоріжжя ми приїхали перші. Скажу чесно, нічого не взяв. Взяв військовий квиток, паспорт і документи на землю. Військовий квиток заховав в задній фонарь в машині. Паспорт був з собою, ні речі не брали, нічого. Все залишили вдома. Навіть вже сюди, як приїхали, там у дружини було золотий ланцюжок, ще щось почали шукати. Вона каже: а де ми його поклали? Кажу, я не знаю, мабуть, так на столі і залишилось. Тому нічого не брали. Оглядали усіх. До речі, коли ми стояли в Василівці, ну, людей дуже багато і дуже жарко було, і там були чеченці. Ось я пам'ятаю, що один водій, ну, щось я точно не знаю, ну, якась розмова трапилась, що чеченець йому сказав: ти виїжджаєш? Він: так, де твоя машина? Оце. Він сказав: ти не виїдеш. От. А так дивилися речі. Перед цим багатьох, у кого є татуювання, роздягали, дивилися. Ми ночували в Василівці, от, і на слідуючий ранок ми вже стали в чергу. І дуже вони починали, здається мені, з 16-ї пропускати на Запоріжжя. А перед цим був прильот, от, і вони щось, ну, прекратили випускати, і от дуже хвилювалися за те, що не будуть пропускати. Але, хвала Господу, ми проїхали. Коли ми доїхали до першого блокпоста, ну, дівчата в мене сиділи, кажу: так, сидіть і мовчки, мовчіть, ні слова. Ми проїхали блокпост і доїхали до нашого блокпосту, стояло два молодих хлопця. Я зупинився, дівчата мені зразу: можна ми вийдемо? Кажу, виходьте. І вони вийшли, почали плакати, обніматися. Було дуже зворушливо, чесно кажучи. Ну, звісно, в село хочеться, дуже хочеться. І я У нас була деяка переписка в соцсетях. Я пообіцяв, що я повернусь, і я обов'язково повернусь, і хай тоді ті, хто дуже в цьому сумнівається, хай бережуться. Але я хочу сказати, що дуже багато людей чекають. Я навіть не знаю, що там буде, що там лишиться після них. Приїдемо, побачимо. Придеться відбудовувати, щось міняти. Тому роботи буде багато.
І все буде Україна.
Це 100%.